Навчальному закладі має створений бути ветеранський простір, проводжували, і вони відчували психологічно.
Он их без остановки херячить.
Всі працедавці хочуть взяти ветерана. Пропонують якісь професії, це вахтер, це просто людина, яка буде відповідати на телефонні дзвінки, але для ветерана це дещо принизливо, тому що він працював, це хто такий ветеран? Ветерани – це новітні батьки суспільства. Вони зберегли Україну вже, вони віддають найдорожче, вони надають життя, люди віддають своє здоров'я за те, щоб наша держава здобула незалежність, зберегти нашу землю, не дати прийти до всіх нас, до жінок, дітей, батьків, нашим ворогам. І насамперед вони, коли повертаються до цивільного життя, вони розуміють, що вони це зробили і хочуть собі достойне місце в цивільному житті. Але це не завжди відбувається. Хоча є держава дуже підтримує зараз працедавців, надає допомогу від 70 до 120 тисяч гривень на облаштування робочого місця ветерана, надає допомогу грантовими можливостями до мільйона гривень за умови працевлаштування людей. Тобто людина може стати самозайнятою особою, ветеран, розпочати свою справу, взяти собі найманих працівників, теж ветеранів, влаштувати їм робочі місця, навчити їх. Тобто такий повний комплекс.
Працює 4 військових. І в мене така робота, яка, в принципі, мені здається, вони будуть адекватно до цього ставитись. І знаючи нашу позицію, атмосфера для ветеранів, мені здається, в нас комфортна. Але якщо є, ну, зараз у мене є ветеран, який тиждень працює, 3 тижні вдома. Бо в нього голова болить, контузія, давлення там і так далі. Ну що, є як є, працює потрошку і хай працює. Тому тут таке, страх є, був. Був коли? Коли ми звернулися до профспілок, і кажу, треба фахівців. І один там з підрозділу знаменитого каже: Ігорьок, поки рано. Ну, він вчора там людей вбивав, сьогодні він як би тут. Але час іде, люди адаптуються, і, в принципі, ветеранам пріоритет номер один, так скажу. А далі, якби вони хотіли працювати, бо там трошки їм треба відійти від війни. На практиці я бачу, що півроку треба, щоб людина знову понурилася. Бо перші місяці, ну, є непорозуміння, якась така дистанція. Ми ставимося з розумінням до цього, але вони самі ще не готові. А як тільки стають готові, робота, у нас водій працює ветеран, у нас камерник працює ветеран, слюсар, зварювальник. Ні, ну, навіть більше, ніж 4 у нас вже. Ну, я своїх не рахував, бо вони для мене якби і були.
На базі Харківського національного університету радіоелектроніки працює ветеранський простір, в якому ми вже надаємо освітні послуги нашим ветеранам, а також надаємо освітні послуги діючим військовим. У центрі післядипломної освіти ми також маємо велику кількість діючих військових, які наразі навчаються і отримують ті знання, які є корисними при виконанні їх щоденних робіт. В цілому, на базі диплому про вищу освіту за 2 роки можна отримати освітній рівень бакалавра за тією спеціальністю, яка буде обрана.